Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш "Загомоніли гори" на фоні мною написаного літнього пейзажу "Полудень в Закарпатті". Загомоніли гори в лісі, тихенько чути дух землі, і заквічалася трембіта, що так лунає, як гаї. І сіно сохне у копицях, пропахло літом тут усе. І небо світле, оксамитне, так світить сонечко ясне. Не передати все словами й дух карпатського човна, що плине з веслами у хмарах, і сяйвом сипле все сповна. На полонинах чути гомін, працюють люди на землі, а гори з нами все говорять і кличуть всіх іти сюди. Загомоніли гори в лісі, немов наснилися мені, і ці копиці, що нависли, чекають місяць при зорі. Бажаю всім, кожному і кожній у цей важкий час, у час війни, саме яскравих, сочних кольорів, таких як на картині. Нехай оптимізм і щастя завжди ходять за спиною з вами. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі. Кожного разу стараюся передати всю красу нашої української природи, адже Україна одна з найкрасивіших країн світу, і в кожному куточку України є свій діамант, але українські закарпатські гори – це один із діамантів, який украшає нашу карту України, нашу Україну. Тому бути добру і з Богом!